Всіх вітаю! Сьогодні у нас 8 жовтня, сонячна погода. На екрані Тихий Дон. Ось він так гарно квітне, дуже багато квітів дав. Вже частиною осипав. Дуже він сипун, але дуже цікавий колір у нього. Квіточка, я гадаю, сантиметри 3. 3 сантиметри. Достатньо проста за будовою, але за кольором дуже цікава. Камера моя не передає, але у неї дуже великий градієнт від малинового до морквяного. І за рахунок кольору він здається об'ємним. Ось така червона плямочка на балконі. Кущик маленький виріс, незважаючи на те, що горщик у нього 4 літри. Кущик достатньо маленький. Так, Єва Флай тут добира останні квіти. Квіточка у неї, бачите, яка, як піончик маленький. МД Дует. От дивіться, зараз вам покажу. Це МД Дует. До неї зараз піднесу Пак Салман Камтес. Ну, правда, таке останнє квіточку. Я зараз їх взагалі не відрізняю, вони дуже-дуже схожі. Але влітку була різниця невелика. Ось. Зараз однакові, майже однакові. Єдине, що МД Дует він не сипе, а Пак Салмон Камтес він теж осипає квіти. Ось там у мене є Лавлі Вера почала квітнути. В неї виявляються такі великі квітоноси, але то нічого. Так, що хочу ще показати. Я наступного разу обрізала Apple Blossom свій. Він був в дуже печальному стані, бо почав сохнути. І я так на везіння повтикала палички від нього, і бачите, ось вони дали листочки. Ось такий мій Apple Blossom. Оце старе коріннячко, тут була паличка з корінцями, а ці були гілочки без корінчиків взагалі. І ось вони, я сподіваюсь, будуть рости гарно.
Трояндочка з'явилась у мене. Ну, то таке. Продовжую підстригати все потихесеньку. Юменует нарешті я підстригла. Ще не перевалювала в маленький горщик, але буде ще й пересадка. Кара Роза тут, <laughs> друге дихання в неї відкрилося, починає квітнути. Тут, бачите, квітонос такий ніщенський випустила, але хай поквітне трошки. Ну, ось так. Знаєте, що хочу сказати, що зараз вони випускають квіти не дуже багато, але сам розмір квітів збільшився. Тобто квіточки зараз трохи більше, ніж влітку і ніж на початку квітування навесні було. То все в балансі. Мало квітів – великі квіти, багато квітів – трошки маліші квіти. А Ю Тетяна Ларіна, вона буде квітнути аж до грудня, я думаю. Там в неї багато квітоносів пішло нових. І Лія, принцеса Шарлотта також друге дихання дає. Ну, ось ми ще на балконі. На балконі у нас мінімальна температура була учора 10 градусів, а до цього були гарні підходящі для пеларгонії температури. Тож ми поки що на балконі. І Ice Rose також тут увійшла в силу, радує мене. Не дуже гарне відцвітання, вона сипе трохи і, бачите, брудна, малечко брудна, але ну, убирається ця гілочка, і вона знов нарядна та прекрасна. Ось такі у нас справи. Але, люди, що робиться з природою? У мене на даху балкону птінці, маленькі голуб'ята, піщать. Щось. Каштани квітнуть, магнолії квітнуть. От все змінюється. Так, Лія Марцеліна теж гарнюня, випустила ще квітоноси багато. Буде ще у нас букетик в неї. І канкан. Ну, вона зараз на бутонах, але розпуститься і вже трошечки багатіше шапочки, подивимось. Ось такі у нас справи. Гарних всім настроєнь, гарних всім подій, здоров'я і до нових зустрічей.